Таку кількість мисливських собак та ще й різних порід рідко коли побачиш в одному місці. Сьогодні до Колоденки на обласну виставку власники привезли вісім десятків своїх чотирилапих. Усіх собак розділили на п'ять рингів – гончі, лягаві, борзі, лайки та норні. Вони показують, як вміють ходити, а фахівці дивляться, чи доглядають за ними господарі. Здолбунівчанин Анатолій Терлига зі своєю західносибірською лайкою Альфом виставок не пропускає. Каже, у нього собака, якою гріх не хизуватись.
В нашей местности в основном кабан. А так, как порода прекрасная, потому что это собака, которую не выводил человек. Это не биоробот, как остальные породы, а такая, как ее создал Бог. Очень компанейская, умная, правда, самостоятельная, хитрая, иногда упертая.
А от рівнянин Юрій Богуш з гладкошерстним фокстер'єром та російсько-європейською лайкою приїхав на виставку підібрати своїм улюбленцям пари.
Проблема єдина — це знайти хорошого, ну, цьому знайти хорошу суку, цьому хорошого кобеля знайти для в'язки. От це проблема.
Організатори кажуть, допомога у цьому – це один із головних пунктів виставки.
Дивляться, от я хочу з тобою пов'язати. І вже дивляться більш-менш там, чим батьки, щоб не було інбридінга, щоб, бо так само родовод, бач, у нас постійно ведеться, щоб ну, е, не було, допустим, брат з сестрою пов'язані. Ну.
Крім того, фахівці на виставці оцінюють чотирилапих по екстер'єру, тобто дивляться, чи правильні форми у собаки. Відтак їхні власники можуть отримати поради, що саме слід змінити у способі утримання свого улюбленця. Іван Марчук, Назар Мідриган, інформаційна програма «День».